Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті дев'ятнадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про новини за ранок тридцятого вересня. За минулу добу російські окупанти завдали п'ять ракетних та одинадцять авіаційних ударів. Здійснили понад сто обстрілів з реактивної системи залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Від ворожих ударів постраждало майже п'ятдесят населених пунктів. Серед них Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, Нікополь, Вознесенськ, також Павлівка, Високопілля, Білогірка та Мирне. Так, в Миколаєві ворог завдав удару по житловому району касетними снарядами «Смерч». Троє людей загинуло та одинадцять поранено, з них одна дитина сімнадцяти років. Також є пошкодження житлових будинків і електромереж, повідомив голова обласної військової адміністрації Миколаєва Віталій Кім. Після нічного прильоту російських іскандерів у Мирне Дніпро загинула одна людина, ще п'ятеро поранені. Ворожі ж ракети знищили транспортне підприємство. Під час пожежі, яку спричинив удар, згоріло п'ятдесят два автобуси, ще дев'яносто вісім пошкоджені. У місті понівечені кілька багатоповерхівок, гімназія, магазин та адміністративна будівля, розповів голова військової адміністрації Дніпра Валентин Резніченко. У місті Маріуполь вчителям навчальних закладів погрожують звільненням у разі відмови обмінювати український паспорт на російський. В населеному ж пункті Токарівка Херсонської області окупанти попередили, що у разі неотримання паспортів Російської Федерації до першого жовтня жителі підлягають виселенню та вивезенню за межі окупованих територій. Більше про ситуацію на передовій розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по тридцяте вересня орієнтовно склали: особового складу близько п'ятдесяти дев'яти тисяч вісімдесяти осіб ліквідовано, танків – дві тисячі триста тридцять вісім, бойових броньованих машин – чотири тисячі дев'ятсот тридцять дві, артилерійських систем – тисяча триста дев'яносто одна, ер ес зе ве – триста тридцять три одиниці, засобів пе пе о – сто сімдесят шість, літаків – двісті шістдесят чотири, гелікоптерів – двісті двадцять п'ять, автомобільної техніки та автоцистерн – три тисячі сімсот шістдесят вісім, кораблів-катерів – п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня – тисяча три, крилатих ракет – двісті сорок шість, спеціальної техніки – сто тридцять одна одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках.
Минулої доби не обійшлося без жахів і в Запорізькому регіоні. За даними голови обласної військової адміністрації Олександра Старуха, зараз відомо про двадцяти трьох загиблих та ще двадцяти восьми поранених через удар по колонії з мирними жителями. В цей час воїни дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України продовжують успішно знищувати російських окупантів та визволяти наш Донбас. Місцеве населення вітали наших захисників, які повернулися з державним прапором України в їхнє рідне село. Дякувати Богу, що ви прийшли, гукали місцеві мешканці. Поділився своїми емоціями воїн дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Де Ше Ве Зе Ес У України.
Десантно-штурмові війська Збройних сил України звільнили черговий населений пункт в Донецькій області. А ось так буде з кожною російською ганчіркою на українській землі. Слава Україні!
Черговий населений пункт на Донеччині. Частково ми оточили підрозділи противника, нанесли йому ураження. Противника велика кількість танків. В населеному пункті десь було около десяти танків, десь около трьохсот піхоти. Були бойові машини, артилерія, міномети, колективне озброєння. Підрозділи це були кадрові російські частини, танковий полк і мотострілецький полк. Після оточення часткового успіху на лівому напрямку ми перерізали одну дорогу для відходу підрозділів, знищили декілька танків, велику кількість піхоти. Задача виконана, готуємося до виконання подальшого завдання.
По документам і луганські, і вояки, вони пополам діляться. Вчора двох знайшли, ви там бачили. Білорус молодий, а старіший сімнадцять днів таки встиг прослужити на контракті.
І вже, вже все, да.
Да, вже служився.
Пішов на дембель.
Ти заходиш в село, і люди говорять, слава Богу, аби було тихіше, ми вже не можемо. І вони правда ждуть, і, ну, і хочуть, щоб ми дійшли, і якось було все спокійніше і нормально. Учора бабушка сказала, аби було все тихіше, хлопці, заїжджайте, живіть, от вам все, аби ви настроїли тут тишину.
Йде наступ, то основна робота — це осколки, є і кульові поранення, коли йде ближній бой. Ну, в цілому, в цілому, на мою думку, можна сказати, що небагато роботи. Тобто, слава Богу, що хлопці як справляються так, що не було якихось там сильно поранених.
Потягу.
Російських окупантів танк. По наших позиціях працював, але був пошкоджений. Ну, в принципі, якби, якщо навести тут лад, то можемо поставити в стрій. Да. Проти них же самих. Ми якби їх надавили, от, і якби кулаком так нормально, і все. Тобто вони як, вони як відчувають силу, вони починають сразу задню включити.
Працювали з закритих позицій по ним. Бувало, в день відпрацьовували по п'ять, по шість Б К. Тобто працюємо, просто як завжди, позорно втекли відсюди. А, нічого такого. Оби- обичний день. <laughs> Сам я, можна сказати, місний тут, недалеко відсюди живу. Більше півроку на рідній землі я вже не, вже не був. Так що, звісно, приємно повернутися додому. Нарешті пішов здвиг, повертаю рідну землю.
Оце закидування пушечним м'ясом, залишення заслонів, тобто там, заслон залишити перед наступ, під час нашого наступу в кількості тридцяти-п'ятдесяти військовослужбовців без зв'язку з якимось там стрілецьким озброєнням, які ми просто знищуємо і йдемо далі, для них порядки, порядки норми. Думаю, мобілізація сильного ефекту не принесе. З кожним днем ми нарощуємо свої сили. Смерть російським окупантам, слава Д Ш В!
Опалення у міських лікарнях у Житомирі планують включити з понеділка. Про це повідомили під час засідання виконкому міської ради. Зараз температура в приміщеннях медзакладів в межах вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла. Наступними, залежно від погодних умов, опалення отримають садочки та школи. Орієнтовно за тиждень, сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Однак точна дата запуску тепла в закладах освіти залежатиме від погодних умов.
А от про спільне будівництво нових котелень на альтернативному паливі у Житомирі сьогодні спілкувалася з делегацією «Нафтогазу» та народними депутатами на ТЕЦ. Більше знає Каріна Цимбалюк.
У Житомир з робочим візитом прибув голова управління «Нафтогаз України» Юрій Вітренко, який спільно із міською та обласною владою обговорили спільне будівництво нових котелень на альтернативному паливі, а також перевірили готовність Житомира до опалювального сезону.
І ми зараз бачимо, що житомирчани і мешканці міста Житомир, вони будуть забезпечені і газом, і централізованим опаленням. І це завдяки і газу, який постачає «Нафтогаз», і завдяки якраз таким сучасним технологіям, коли природний газ заміщується на біомасу, на тріску в даному випадку, це дає можливість забезпечити якраз надійне теплопостачання. Крім того, це і економічно вигідніше, ніж, наприклад, природний газ. Дуже низькі втрати тепла, в п'ять-шість разів менше, ніж в багатьох інших містах.
Голова правління «Нафтогазу» каже, в Україні готові до опалювального сезону, але готуються до усіх можливих ризиків, а також закликають українців економити та раціонально використовувати тепло.
В деяких містах ми бачимо готовність сімдесят-вісімдесят відсотків. Щодо накопичення газу в підземках, в нас приблизно тринадцять і дев'ять мільярдів кубометрів газу. Це дає нам можливість нормально входити в опалювальний сезон. Далі, дивлячись по ситуації, ми вже будемо додатково імпортувати газ. Але ми також робимо все необхідне для того, щоб більше видобувати газу.
Також у Житомирі планують спільно з «Нафтогазом» побудувати кілька ТЕЦ, які будуть потужніші та економічно вигідніші.
Ми працюємо разом з містом Житомир над трьома проектами, які якраз дозволяють виробляти тепло, електроенергію з біомаси, в даному випадку деревина і ер де еф, це побутове сміття. Те, що ми бачимо тут, це економічно вигідно, це екологічно вигідно. Викиди на цій станції в два рази менше, правильно, ніж навіть на газу, не кажучи вже про, наприклад, там вугілля.
Ніж газова.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин каже, нові котельні допоможуть значно зменшити споживання газу.
дві тисячі п'ятнадцятий рік ми споживали всі разом, Житомир споживав дев'яносто три мільйони кубів газу. Минулий опалювальний сезон це вже було п'ятдесят сім мільйонів кубів газу. Цей опалювальний сезон ми вийдемо, я, ми плануємо вийти приблизно на сорок п'ять мільйонів кубів газу. І от завдяки цим от проектам з «Нафтогазом», я думаю, що через рік ми будемо мати максимум десять відсотків від того, що було в нас в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми сьогодні бачимо ту котельню, яку ми запустили в минулому році, але ми ще не показуємо, в цьому році ми запускаємо ще чотири котельні в Житомирі. Одна буде навіть по потужності трошки більше, ніж ця, і три будуть невеликі.
Опалювальний сезон буде непростий, але Житомирщина зробила усі необхідні запаси та навіть готова допомогти іншим регіонам, якщо буде потрібно, зазначив керівник Житомирської О В А Віталій Бунечко.
Вчора відбулося засідання Розширена колегія Державного агентства лісових ресурсів за участі міністру екології Руслана Стрільця. Дійсно хочу сказати, що не дивлячись на всі виклики і застереження, які є, опалювальний сезон буде непростий, але ми забезпечені, забезпечені, наш регіон забезпечений дровами. Більше того, ми готові надавати, окрім того, що ми допомагаємо постійно Збройним силам України завдяки нашим лісівникам, допомагаємо деревиною, ми готові допомагати іншим регіонам.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
Співробітники Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань викрили агентурну мережу спецслужб Р Ф, яка готувала провокації в Одесі до дня народження Путіна. Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення і притягнення до відповідальності усіх причетних осіб.
Ес бе у викрила агентурну мережу ер еф, яка готувала провокації в Одесі до дня народження Путіна. Співробітники Служби безпеки України викрили агентурну мережу спецслужб ер еф у Одесі. Завданням групи було проведення підривної діяльності на території регіону. Зокрема, вони виконували наступні завдання рашистів. Збирали інформацію щодо співробітників правоохоронних органів, проукраїнських активістів та учасників АТО для формування так званих списків зачистки, якби росіянам вдалося захопити область. Проводили провокаційні акції та спеціальні інформаційні операції про нібито підтримку одеситами русского міра, а також купували зброю та супутні товари для російських Д Р Г, які планували закинути у місто. Зокрема, двадцять другого серпня вони провели провокаційну акцію в Одесі до Дня державного прапора ер еф. Вивісили ворожий триколор із надписом «Одесса – русский город» і передали ці фото для російських ЗМІ. Наступною акцією мало стати привітання Путіна із днем народження сьомого жовтня. Агенти планували створити картинку, нібито українська Одеса щиро вітає президента ер еф. Це завдання, а також підготовка матеріально-військової бази для потенційних груп Д Р Г потребували значних коштів. Тож вони намагалися викрасти одного із місцевих проукраїнських бізнесменів, за якого планували вимагати викуп. Зрадники збиралися утримувати чоловіка у підвалі за допомогою наркотиків і під загрозою фізичного насильства примусити його переоформити нерухомість і віддати інші цінні речі. Проте, завдяки діям Служби безпеки на випередження, зловмисників вдалося затримати під час спроби викрадення бізнесмена. Наразі слідчі Д Б Р готують їм повідомлення про підозру. Відкрито кримінальне провадження за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина другої статті сто одинадцятої «Державна зрада», частина шостої статті сто одинадцятої прим. один «Колабораційна діяльність», а також частина третьої статті сто сорок шість «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення і притягнення до відповідальності усіх причетних осіб.
Мінекономіки закликає банки підтримувати експорт під час війни, користуючись продуктами експортно-кредитного агентства шляхом фінансування експорту українських товарів, робіт та послуг на світові ринки. Міністерство економіки спільно з Національним банком України напрацювали механізм, який дозволяє видавати доступні кредити на виконання експортних контрактів без застави під страхове покриття експортно-кредитного агентства. Про це під час наради зі стратегічних питань розвитку та підтримки експорту товарів і послуг українського походження повідомила перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. Є робота. Підприємці вже отримали сто сімдесят чотири мільйони гривень грантових коштів. Один з грантів на пошиття жіночої військової форми. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» розповіла заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. За оперативною інформацією Міністерства економіки, цього тижня було профінансовано заявки ще ста сімдесяти двох переможців грантової програми «Власна справа» на загальну суму тридцять дев'ять мільйонів гривень. А загальні виплати держави по всіх напрямках «Є робота» вже склали близько ста сімдесяти чотирьох мільйонів гривень. Через війну чимало українців втратили свої документи або ж вони були пошкоджені. Втім, це ще можливо виправити, адже громадськість має можливість отримати дублікати документів, в тому числі свідоцтво про державну реєстрацію актів цивільного стану та витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Протягом січня-серпня двадцять другого року відділами ДРАЦС України було видано один мільйон п'ятсот двадцять чотири тисячі чотириста дванадцять таких документів, з яких дев'ятсот шістдесят сім тисяч двісті вісімдесят дев'ять свідоцтв та п'ятсот п'ятдесят сім тисяч сто двадцять три витяги з реєстру, повідомляє Кабмін. Щоп'ятниці згадуємо всіх героїв, хто віддав на лінії зіткнення найважливіше – своє життя за нашу з вами безпеку та спокій на Житомирщині. Світла пам'ять героям.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Будьте обачними у цей нелегкий час та підтримуйте своїх рідних. Слава Україні! У суботу, першого жовтня, зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ зміниться дощем із грозами удень. Максимальна температура становитиме сімнадцять градусів тепла, тоді як мінімальна – плюс тринадцять. Вітер переважатиме північно-західний із швидкістю до двох і трьох метрів за секунду.
Студентство Житомирщини проти референдуму на тимчасово окупованих територіях.
Ні референдуму. Україна – це єдина і неподільна держава.
Ні війні. Ми за мир в Україні.
Северодонецьк – це Україна.
Луганськ – це Україна.
Херсон – це Україна.
Маріуполь – це Україна.
Донецьк – це Україна.
Мелітополь – це Україна.
Бердянськ – це Україна. Нова Каховка – це Україна. Енергодар – це Україна.
Генічеськ – це Україна.
Крим – це Україна.
Слава Україні!
Героям слава!